Короче, у нас тут е, ну, під'їхав, короче, підписник і е, ну, віджав в мене їжа е, бля, прокатитись. А тепер скажи, е, заглуши то сміття. Ти їхав на підсосі.
А,
А тепер заглуши сміття. І типу скажи два слова для Тіктока, як тобі, бля, динаміка там, то все.
що я можу сказати?
<laughs>
Ні, посадка, от оця двоєчна, звісно, ручка, в мене без ручки незручно трошки. Срака, якщо срака здорова, може в мене срака здорова.
Незручно, та?
Що сказати, якщо б не дзвеніло, то все було б добре. А так дзвенить, і все. Нічого більш не можу сказати.
<laughs> А знаєш що?
Супер мотоцикл.
Він, він так дзвенить уже останніх п'ятнадцять тисяч.
Да. То я думаю, то він з завода навіть так не...
То так має бути, та, та.
Ну, з завода дзвенить ще більше. А це хлопці роблять, роблять що?
От. Ну, бачите, всім підписникам, хто приїжджає, я даю на тест-драйв.
Ретро-мототехніку. Ставимо, даємо, да, кататися, кажуть, взагалі забирайся, катайся собі хоч тиждень, поки ми тут детонацію знімаємо.
<laughs> Ну, то добре.
Дегустирує, дегустируємо. Супер, мотоцикл супер.
Добре, файно.
Файний. Що я ще можу сказати? Дякую вам, хлопці.
Все, нема питань. Приїжджайте ще.